Розділ 3. Князь Святослав Хоробрий. Княгиня Ольга мала єдиного сина – Святослава. Він був відважний та хоробрий. Про його хоробрість знали всі сусіди України. Святослав усе своє життя і князювання провів не в Києві у палатах, але в походах, у полі зі своїми воїнами, які його дуже любили, бо він жив так просто, як і вони. У похід не возив Святослав із собою ні казанів, ні наметів. Спав на землі, поклавши під голову сідло. Їв просту страву, нарізував конину або воловину, або м'ясо іншого звіря тоненькими шматочками, пік на вогні і так споживав страву. А на ворогів своїх не нападав хитро, несподівано, щоб їх заскочити. Ні. Він попереду себе посилав до того, на кого йшов походом, свого посла, щоб переказав ворогам його воєнний виклик. «Іду на вас». І аж тоді йшов на ворога, який тим часом підготувався до битви. Таким гарним звичаєм Святослав здобув собі пошану, навіть у ворогів. Вони й боялися його дуже, бо думали собі: коли він нас попереджає про свій похід, то, видно, певний своєї перемоги. Видно, що має велике військо. Такий-то князь-лицар став володарем України по смерті своєї матері, княгині Ольги. Він довго й не сидів в Києві, передав усю владу в державі своїм трьом синам – Ярополкові, Олегові й Володимирові. А міг він собі на це дозволити, бо князь Ігор і княгиня Ольга впорядкували державу так, що панували там лад і спокій. Багато походів зробив князь Святослав за своє життя. Багато воєн закінчив переможно і щасливо, та багато воєнної здобичі привіз на Україну. Він побив хозарів, що мали тоді свою державу над рікою Волгою, побив народи підкавказької землі, що звалася тоді Тмутаракань, а нині зветься Кубань, де живуть тепер кубанці, запорозьких козаків. Потім побив ще болгар, що мали державу над Дунаєм. Раз, ще за життя княгині Ольги, прислав до Святослава грецький імператор Никифор Фока посла з просьбою, щоб він ішов воювати з болгарами. А вони тоді над Дунаєм заснували свою державу.
Болгарський цар Петро наклав на грецького царя данину, і той мусив її платити. Та по якимсь часі грецькому цареві Никифорові стало соромно, що він платить данину болгарам. Він попросив у князя Святослава помочі проти болгар, а за це обіцяв йому велику винагороду. Та й уже заздалегідь прислав дорогі дарунки. Святослав рушив зараз зі своїм військом на Балкани і побив болгарське військо. Болгарський цар з журби занедужав. А тоді Святослав вирішив залишитися в Болгарії. Він осів у місті Переяславі над Дунаєм і сидів там. Та але зробив він, що не вернувся до Києва, бо вороги України, печеніги, як лиш почули, що Святослава нема в Україні, одразу рушили походом на Київ. Вони облягли столицю довкола, та кияни вислали посланців до Святослава. І він прибув з військом з Болгарії і прогнав печенігів. Однак і тепер Святослав не залишився в Києві, хоча перед смертю дуже просила його старенька мати, княгиня Ольга, щоб залишив біля неї. Але дарма, воєнні пригоди тягнули його в походи. Коли померла княгиня Ольга, Святослав дуже величаво поховав свою неньку. Опісля передав усю владу в Києві своєму синові Ярополкові, у Деревлян – Олегові, а в Новгороді – Володимирові. Сам же рушив таки назад до Болгарії. Тим часом грецький імператор погодився з болгарами, і проти Святослава вийшло болгарське військо. Та Святослав розбив противника, а тоді рушив і на Царгород. Імператор Іван Цімісхій змушений був дати Святославові великі гроші і дарунки, щоб не нищив Царгорода. І переможець Святослав повернувся назад у Болгарію й осів там, тримаючи болгарського царя в неволі. Про цей похід Святослава на Царгород оповідають літописці таке. Коли князь оточив Царгород військом, греки радилися, що робити. І хтось порадив випробувати Святослава. Урадили передати йому дорогі дарунки і золотий меч. Посли принесли ці дарунки – дорогі шовки, вина, золото, срібло і меч. І дивилися, що князь буде найбільше цінити. Святослав узяв усі дарунки і роздав своїм прибічникам. А меч приперезав собі збоку. Посли переказали все імператорові, а він сказав: Це хоробрий вождь. Коли він усе роздав, а меч собі залишив, годі з ним воювати. І вирішили відкупитися. Та незабаром греки знову зібрали велике військо і вирішили прогнати Святослава з Болгарії. Вони оточили Святослава під містом Доростолом. Та Святослав не хотів піддаватися і заохочував своїх воїнів до бою такими словами. Нема вже нам де подітися, хоч неволею мусимо стати до бою, а не посоромимо ж землі рідної, та поляжемо тут кістьми, бо мертві сорому не мають, а втечемо, то буде нам сором на віки. Довго витримували українські війська облогу, аж нарешті помирився Святослав з царем, чесно й полишив Болгарію. Очевидець так описує стрічу Святослава з грецьким царем над берегом Дунаю. Український князь був одягнений просто, як його вояки, тільки у правому вусі мав дорогу сережку, та й сорочка на ньому біліша, як у вояків. Коли Святослав вертався з Болгарії до Києва, трапилося нещастя. Греки переказали печенігам, що Святослав іде з великим добром, набраним у Болгарії. Тоді печеніги напали зрадливо на Святослава біля Дніпрових порогів і вирізали всю його малу дружину. Самого Святослава печеніги вбили, а з його черепа зробив собі печенізький вождь чашу, окував її золотом і пив з неї вино. На тій чаші з Святославового черепа був такий напис: «Чужого шукаючи, своє втратив». Так скінчив хоробрий князь Святослав своє войовниче життя. Загинув молодим, мав 30 літ. Помстилося на ньому те, що воював не тільки, щоб боронити своєї землі, але щоб також здобувати чужі землі. Але лишив він по собі славного спадкоємця, святого, свого сина Володимира.